Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті сорок три, і завдання у нас наступне. Виконай дію. І дано чотири приклади. І так, давайте перейдемо до розв'язання їх. І так, в першому випадку треба знайти суму двох чисел. І так, давайте. дев'ять плюс вісім – сімнадцять, сім пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. один плюс три – чотири і одиниця із старшого розряду це буде п'ять. сім плюс п'ять – дванадцять, два пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. п'ять плюс чотири – дев'ять і одиниця із старшого розряду десять, нуль пишемо, одиниця переноситься в старший розряд. два плюс дев'ять – одинадцять, плюс одиниця із старшого розряду дванадцять, два пишемо, одиниця в старший розряд. Одиниця плюс одиниця старшого розряду буде два. І так, є двадцять дві, двісті двадцять тисяч двісті п'ятдесят сім. І так, давайте перейдемо до другого прикладу. Тут приклад на віднімання двох чисел. І так, п'ять мінус чотири буде один. Від одиниці дев'ять відняти не можемо, позичаємо е, одиницю із старшого розряду. Тобто це буде десять плюс один, одинадцять. одинадцять мінус дев'ять буде два. Тут ми позичили. Тут буде чотири мінус два, два і мінус один буде один. Від нуля сім відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус сім – три. А тут одиниця мінус три позичати не можемо. О, віднімати не можемо, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять, одинадцять мінус три – вісім, і одиниця була позичена, тобто сім. Далі сім мінус два – п'ять, і одиницю ми позичили раніше, буде чотири. І три мінус два – один. Тобто отримали один мільйон чотириста сімдесят три тисячі сто двадцять один. Так, давайте перейдемо до розгляду третього прикладу. Також на віднімання. Від нуля вісім відняти не можемо, позичаємо одиницю із старшого розряду. Тут буде десять мінус вісім – два. два мінус дев'ять відняти не можна. Позичаємо одиницю із старшого розряду, будемо десять мін, дванадцять, десять плюс два, дванадцять мінус дев'ять – три. І одиницю ми позичили раніше, буде три мінус один – два. Далі від нуля три відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус три – сім, і одиницю ми позичили а, раніше, буде сім мінус один – шість. Далі від нуля чотири відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус чотири – шість. І одиницю ми позичили раніше, шість мінус один – п'ять. Далі від нуля п'ять відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус п'ять – п'ять, і одиницю ми позичили раніше, п'ять мінус один – чотири. Далі від нуля одиницю відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус один – дев'ять, і одиницю ми позичили раніше, дев'ять мінус один – вісім. І тут три і одиницю ми позичили раніше, буде два. Тобто ми отримали два мільйони вісімсот сорок п'ять тисяч шістсот двадцять два. І так, перейдемо до четвертого прикладу, також на віднімання. Від одиниці вісім відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде одинадцять мінус вісім – три. Далі дев'ять мінус дев'ять ми позичили одиницю раніше, тобто тут вісім. Від вісімки дев'ять відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду. Тобто буде вісімнадцять мінус дев'ять – дев'ять.
Далі від семи дев'ять відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду. Буде сімнадцять мінус дев'ять вісім, і одиницю ми позичили раніше сім. Далі від двох, двох сім відняти не можна. Позичаємо одиницю із старшого розряду, буде дванадцять мінус сім п'ять, і одиницю позичили раніше, тобто чотири. Далі від п'яти дев'ять відняти не можна. Позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять плюс п'ять, п'ятнадцять мінус дев'ять шість, і одиницю із старшого розряду ми позичали раніше, то буде п'ять. І далі від двох дев'ять відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду, тут буде дванадцять мінус дев'ять три, дванадцять мінус дев'ять три і мінус одиниця із старшого розряду два. І тут один мінус одиниця із старшого розряду, що ми позичали на попередньому кроці, буде нуль. Тобто вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.